Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Passat B сім дві тисячі тринадцятого року, два і п'ять у нас е, газ-бензин е, на автоматі на передньому приводі з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Гарний колір автомобіля, гарний стан по кузові, без зайвих зауважень. ес у нас комплектація. Є у нас камера заднього виду додатково, оригінальні титани стоять, взагалі без бордюрок і новесенька е, Кромрад зимова резина. Ще теж комплект літній. Два тут і ну, два в багажнику. Е, гарний стан, головне, що обслужена, на гарному салоні, бежевого кольору, сідушки в дуже класному стані, є електрорегулювання водійської, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз також присутні, є у нас підігрів сидінь, клімат двохзонний, е, додатково встановлена ось така мультимедіа, є навігація і Android мультимедіа, теж присутній у нас люк. Салончик, повторюсь, в ідеальному стані, чистенький, охайний, доглянутий, без ніяких зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, завжди обслуговувався вчасно, всі фільтра масла поміняні, ходовка обслужена, загалом без ніяких додаткових вкладень автомобіль. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по хорошим цінам.